Четвер, п'яте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Вадима Сенчука. Він народився та виріс у селі Виноградівка Росошанської громади. У січні чоловіка мобілізували. Служив старшим солдатом у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. На Запорізькому напрямку отримав важкі поранення. другого жовтня помер у шпиталі. Вадиму Сенчуку навіки сорок три. Поховали героя на Алеї Слави.
Український народ, а особливо наше село, втратило мужнього воїна, захисника, справжнього українського воїна. Ми з ним спілкувалися в неділю на День захисника, в свято це велике. І, знаєте, він сказав, що я поранений, але мені допомагати не треба. Я вас прошу, каже, допомагайте хлопцям, які там. Їм дуже сильно важко. Будучи таким важко пораненим, він переживав за своїх побратимів, які на фронті. Щира вдячність батькам, які виховали такого гідного сина, справжнього українського воїна.
Він ріс жвавим, хорошим хлопцем. Він був у госпіталі, він не втрачав надії, він підтримував інших.
Він завжди всім допомагав, нікому не відмовляв. Йому вічна пам'ять, ми йому, ну, вдячні за те, що, що ми дивимося на це село.
Попрощалися сьогодні іще з двома героями. Сержант Андрій Скорупський загинув тридцятого вересня. Старший лейтенант Віталій Удодов – двадцять дев'ятого. Обидва знайшли спочинок на Алеї Слави. Вічна пам'ять героям. двісті тисяч гривень вдалося вторгувати під час чергового благодійного аукціону у Хмельницькому. Цього разу його організували представники Хмельницького національного університету спільно із Національною академією Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На аукціон виставили сорок лотів. Серед них артилерійський привіт від прикордонників, плакат із зображенням обкладинки американського журналу «Тайм» із підписом Валерія Залужного та ексклюзивний арт-постер з частинкою фюзеляжу легендарного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
До нас звернулося керівництво Хмельницького національного університету з метою провести благодійний аукціон, а саме на підтримку наших Збройних сил, прикордонників. От ми запропонували свої певні лоти для того, щоб підтримати саме гвардію наступу нашу, сталевий кордон, прикордонників Національної академії, які виконують бойові завдання, марки з підписом нашого прикордонника, славетною фразою, якою був післаний російський корабель, безумовно. Є там ще певні лоти, що стосуються мрії нашого літака. Значить, є лоти з підписами прикордонників, захисників Маріуполя. Тут зараз сьогодні з нами безпосередньо є Герой України Падитель, командир Маріупольського прикордонного загону, який боронив Маріуполь. Є люди, які також захищали Маріуполь, які були в полоні. Значить, сьогодні приїхали для того, щоб підтримати людей, які сьогодні будуть приймати участь в цьому аукціоні.
Азов Янголи Маріуполя. Фотовиставку під такою назвою презентували у Хмельницькому. До експозиції увійшло двісті вісімнадцять світлин азовців, які загинули під час оборони Маріуполя у перші дні та місяці повномасштабного вторгнення Росії. Ініціювала відкриття виставки голова громадської організації «Серце назовні» Віра Литвиненко. Світлина її сина Владислава із позивним «Вектор» теж представлена в експозиції.
Він вступив в полк Азов майже на початку п'ятнадцятого року. Він учас-, був учасником Революції Гідності, будучи студентом, і шукав. Він втік на війну, не кажучи нам. Це були дуже страшні бої під Донецьком, тоді селище Пєски. Це був свідомий вибір, вибір дорослого чоловіка, не хлопця. Хотілося щось зробити для пам'яті, щоб не зійти з глузду від горя. Хотіла щось для них зробити, для сина і для його побратимів. Більше року тривав збір інформації. Зараз вуличні виставки робимо. От у Вінниці вчора відкриття було виставки, яка демонструвалась на Софіївській площі в Києві вже другий рок, рік поспіль «Воїни світла». А в такому форматі виставка зараз демонструється в Київському національному музеї історії України і мандрує іншими містами. Це і Миколаїв, Вінниця, Івано-Франківськ, на Харківщині Красноград. І далі вже по черзі всі міста долучаються.
Майже половина хмельницьких роботодавців виплачують своїм працівникам мінімальну зарплату або й меншу, тоді як середня в Хмельницькому становить понад чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Про це йшлося під час засідання комісії з питань наповнення бюджету і легалізації тіньової зайнятості. За результатами фактичних перевірок податкові ревізори щодня складають протоколи про порушення трудового законодавства та несплату податків.
У нас є новий податок як мінімальне податкове зобов'язання. Що це таке? Мінімальне податкове зобов'язання – це новий платіж. Це він стосується громадян, які мають у власності земельні ділянки поза межами населених пунктів сільськогосподарського призначення О С Г. Якщо ви є платником земельного податку і сплачували податок на землю, то відповідно сума мінімального податкового зобов'язання буде зменшена на сплату за землю. По області в нас сформовано більше сорока шести тисяч таких повідомлень рішень на сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Це податок на доходи з фізичних осіб. Він надійде до місцевих бюджетів. Це ще один із резервів наповнення місцевих бюджетів. По місту Хмельницькому в нас є три з половиною тисячі таких платників, і сума визначеного мінімального податкового зобов'язання – це сім і сім мільйонів гривень. На сьогодні ми вже податкові повідомлення рішення відправили і вже є перші результати, надійшло триста п'ятнадцять тисяч мінімального податкового зобов'язання до місцевого бюджету.
Цикл тренінгів для педагогів Хмельницької, Старокостянтинівської та Славутської громад стартував в обласному центрі. Освітяни говоритимуть про фізичну, емоційну та інформаційну безпеку учнів в умовах воєнного стану. Навчання реалізують за ініціативи громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт». Триватимуть тренінги до двадцятого жовтня.
У нас на тренінгу адміністратори шкіл, це є і директори, і заступники, і, звичайно, вчителі. Війна відкрила всі наші болі безпекові. Ми зараз більше сконцентрувались, власне, на фізичній безпеці, але ми будемо говорити і про психологічну безпеку, і про інформаційну безпеку.
Ми вже протягом більше року одного навчального і вже більше півтори роки календарного працюємо, навчаємо дітей в умовах безпечних, намагаємося створити той простір для того, щоб діти не були, не мали таке поняття, знаєте, як діти війни. Будемо, знаю, наскільки від організаторів говорити про досвід ізраїльських країн, тому що вони дійсно теж воююча країна, які мають теж багато напрацювань, як працювати з дітьми, як мотивувати, як зменшувати той психологічний тиск. Ну і, звичайно, ми не можемо обминути і доросле покоління. Це наші педагогічні працівники, непедагогічні працівники.
Після петанку – міні-футбол. У Хмельницькій громаді триває учнівська спортивна ліга. Черговим видом спорту, у якому змагаються школярі, став міні-футбол. На майданчику впродовж кількох днів мірятимуться силами дівочі команди. Усього десять колективів. Грають два тайми по дванадцять хвилин.
Я вперше граю на змаганнях, але багато дівчат з моєї команди грали, багато разів вигравали. Е, У мене чудова команда. <laughs> Пишаюсь ними.
Плануємо в подальшому цього місяця з одинадцятого числа розпочинаємо по двадцяте. Розпочинаємо наші е, змагання Cool Games е, в трьох дивізіонах, старшому, середньому і найменшому. Заявилися, я вже так не скажу точно, десь двадцять чотири команди середній, п'ять команд старший і вісімнадцять команд найменший дивізіон. Ну і в подальшому будемо проводити наші змагання нашої ліги теніс і так далі по графіку. Ми в кінці нашої, наших всіх змагань, це вже десь буде травень місяць, кінець навчального року, ми будемо виводити турнірну таблицю для шкіл міста Хмельницького п'ять видів, піде в турнірну таблицю в залік, для сільської місцевості, враховуючи, що там менше дітей, буде чотири види. Ну, відповідно, буде і перше, і друге, і третє місце, і відповідні нагороди і призи.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!